Христос наш і Пан наш для всіх нас нам народився.
Шановні друзі, це був зірковий вертеп. Мистецьке об'єднання «Остання барикада» дякує всім за те, що ви прийшли відзначити з нами разом свята Маланки. Нагадаю, це шостий щорічний зірковий вертеп. Автор цього сценарію Вірник Сашко. Подякуємо! Лесь Подерв'янський! Богдан Бенюк! Олександр Ірванець! Артем Полежака! Євген Нищук! Роман Чайка! Володимир Ар'єв! Ірина Геращенко! Світлана Поваляєва! Юрій Стець! Андрій Кокотюха! Олесь Доній!
Ідейний натхненник Олесь Доній!
І тут ми, друзі, тому що наш друг, який 4 роки поспіль брав участь в зірковому вертепі, Юрій Луценко, незаконно ув'язнений. Ми тут, тому що ми підтримуємо український фольклор, українські традиції, але й тому, що ми вміємо цінувати дружбу. Отже, зі святом сміємось, сміх – це наша зброя.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А